Коли ти в точці на своєму місці, і все починає складатися. І от коли я це прийняла, і, звичайно, мої дівчата теж всіх драйвить, всі почали теж проявлятися і почали казати насправді свої бажання, що вони не тільки хочуть працювати з людьми, гроші заробляти, що вони хочуть бути обличчями брендів, що вони хочуть красуватися. Ми з тобою це казали, що дівчата реалізовані, вони, а можна я просто буду наряжатися десь і себе реалізовувати? І от що мені зараз допомагає вести Інстаграм. Я просто розумію, що я веду його не тільки як експерт, а я веду його для того, щоб показати, як я проявляюся. У мене стала інша ідея, інша місія. І під це, от я скажу, під це склалося все.
Я б хотіла зараз підсвітити знову, знаєш, як, е, червоною пастою виділити, е, що коли ти сказала, м, потрібно дати запрос Всесвіт, кожна людина звертається до когось, попросити просто, підскажи, куди мені, я хочу проявлятися, я хочу світити.
Угу.
Підкажи Всесвіт, як це може бути, і дай мені знаки.
Угу.
І обов'язково знак приходить, головне його використати. До речі, от, е, я вважаю, що я на с-, цьому місці, де я знаходжусь, тому що в своєму житті я використовувала кожен шанс.
Так, і у тебе таке поле, поле можливості, як і у мене. Тобто часто мені про це кажуть: Таня, у тебе можливості розкриваються.
Мгм.
Шлях один той самий. Навіщо мені йти не своїм шляхом і доводити щось?
Мгм.
От у кожного свій шлях. А ви зараз дивитеся на популярних людей, на блогерів, на нас от з тобою.
Мгм. Мгм.
І всі вони пройшли великий шлях і заробляють гроші, щоб врешті-решт робити те, що вони хочуть.
Мгм. Я Мгм.
Тобто вони заробляють, щоб зараз почати співати. Вони заробляють, щоб почати записувати потім подкасти. І це все про що? Про наші інструменти.
Мгм.
Тобто рейки, ен ел пе, коучинг, тета-хілінг, нумерологія, астрологія, всі, все, чим ви займалися, у вас купа інструментів, сто відсотків. Для себе. Ми це для себе робили. І якщо це не викидувати, а все поставити і без не соромитися. Я от скажу, у мене до розумних чи до красивих інше, чого я соромилася, типу, ну яка цифрологія? Якби, добрий вечір, знаєш?
Так, це ж, мгм, це ж, я ж отлетевша на шарики в космос, да.
Да, да, типу, яка цифрологія? Таня, методолог, стратег, іди в ці ніші, тримайся.
Мгм. Мгм.
Але навіщо, якщо от ти класно сказала, що є е, інструменти, є перший крок, і якщо я розумію, що я там метод не можу там відцифрувати, бачу, що тяжко йде, я можу подивитися таланти, я можу позадавати питання. І це оцей льот, <laughs> знаєш, плавить, і тоді е, комунікація вибудовується по-іншому. Класні експерти, реальні топи – це ті, які володіють багатьма інструментами, а не е, ховаються від світу, кажучи, я е, психолог.
Мгм.
Який ти психолог, коли ти вже як ментор можеш бути, як наставник, коли ти можеш такі програми створювати. Ще для експертів. Ну, не крадіть себе у людей.